29 січня 1918 року назва невеликої станції Крути, що розташована на Чернігівщині уздовж лінії Бахман-Київ, ознаменувала відлік нового духовного злету нації, який уже протягом майже століття є національним символом для десятків поколінь борців за свободу та незалежність. Йшов 1918 рік. Четвертим універсалом Центральна Рада проголосила Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, соборною державою. Проте більшовицька влада не хотіла так просто віддавати свого молодшого брата. Після захоплення Харкова та Полтави більшовики спрямували своє шеститисячне військо на Київ під приводом Муравйова. На той час в Центральній Раді не було армії. Основна її частина була розбита більшовиками, а інша перейшла на бік червоних, спокушившись фальшивими обіцянками. У той важкий і грізний час на оборону рідного краю стали лише невеликі частини ідейних борців. У Києві сформувався курінь із студентів та учнів гімназії, їх було 300. Павло Тичина пам'яті 30. На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів, українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого піднялася зрадницька рука, квитне сонце, грає вітер, і Дніпро, й ріка. На кого Каїн завзявся? Боже, покарай, понад все вони любили свій козацький край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.